Ну що ж, очікуємо на третій поєдинок з аматорів, але я думаю, це така, знаєш, топова пара з аматорів сьогодні, але переплюнути попередні два поєдинки буде дуже складно хлопцям, але такі хлопці, Макс.
Бій номер 3. В червоному куті октагону Максим Мицько, Пустомити, клуб «Gym Knockout». В синьому куті Нікіта Зелінський, Житомир, клуб «Андеграунд».
Мицько – чемпіон Кубка України з ММА, чемпіон Європи з ММА, багаторазовий чемпіон України з кікбоксингу, Зелінський, в свою чергу, срібний призер чемпіонату України, срібний призер чемпіонату Європи, чемпіон України з ММА. Хлопці досить титуловані серед любителів. І зараз нам мають влаштувати гарне шоу.
Ну що ж, так. Зараз передній боковий Макс розпочинає, ще low додає внутрішній, відповідає тим же Зелінський. Я думаю, да, так.
І знову намагається лівою збоку спіймати Мицько.
Да, зараз так.
І знову спроба лівою збоку пробити від нього. Хоче він Зелінського ось на спробі зближення спіймати все ж лівим хуком.
Нікіта так підбирається, але тримає дистанцію гарно.
І трибуни просто завмерли зараз.
Завмерли, да, від цього <laughs> протистояння, тому що така напруга у повітрі тримається непогано. Дійсно, два таких матьорих вже бійці, хоча аматори ще поки. Я думаю, що попереду в них дуже буде велика кар'єра. Багато хто і виводив, такі титуловані бійці виводили цих хлопців.
Не вдається Зелінському підійти до суперника, гарно все на ногах почуває Мицько, гарну дистанцію контролює. Тоді, коли йому треба, тоді опонента до себе підпускає для того, щоб зустріти. Коли він не хоче цього робити, просто відскакує від нього.
Да, там буквально так ухиляється від ударів, так в сантиметрах Макс.
Гарний лоу-кік від Зелінського. Спроба трохи свого опонента уповільнити. Змусити його триматися на місці, пробиває джебом по корпусу.
Пробивав, да, по корпусу, да, але ми бачимо, що передня рука у Макса завжди так на поготові. Чекає свого вистрілу.
Намагається розсмикати трохи присіданнями, змусити опонента думати, по якому саме поверху буде пробивати Зелінський. Але Мицько на це все реагує своєю атакою класною.
Да, гарно контратакує під лоу-кік, але ми бачимо, що швидкість на руках у хлопців досить висока. І що у Микити, що і у Макса. Гарний такий здвоєний джеб.
Здвоєний джеб першим не дістав, але не зупинився на ньому і другим ударом дістав, вже підловив.
Да, я думаю, Макс так вже починає розганятися, бо бачимо, що потрохи вкладається вже своєю другою рукою в удари.
Гарний джеб знову від Зелінського. І відразу після того, як пропустив, Мицько іде відігравати.
Да, передньою рукою.
Доки суперник ще не готовий до цього, доки не чекає, влучив правим кросом.
Передньою.
Трохи, щоправда, за дотичною, але влучив.
Да, готує свою праву руку Макс. Микита поки так підбирається.
Ось тут Зелінський красиво. Показав джеби, потім зрозумів, що суперник буде йти на нього, крос по корпусу.
Да, відбиває, так збиває дихання Нікіта.
І під лоу-кік знову гарно контратакує Макс, але трохи недостатньо цього, трохи так не влучив.
От якраз Зелінський зараз цим лоу-кіком себе і виручив серйозно.
Да.
Швидше не в плані атаки, а в плані захисту він спрацював.
<laughs>
Не дотягується правий Зелінський.
Знову цілий корпус Нікіта, але гарний спробу, да.
Перша спроба тейкдауну. Спроба невдала. Спроба, яка може завершитися для Зелінського навіть.
Гарний спробу, <laughs> да. І тут Нікіта робить таку контратаку, підводиться зараз Макс біля сітки, знову намагається, перевести Нікіта свого опонента, але перший раунд завершився, до навіть такий, я б сказав би, напружений перший раунд.
Не вдалося задушити Мицька.
Дійсно відчувається, що таке, знаєш, більш зрівноважений підхід до поєдинку, що вони готові на всю дистанцію битись і розподіляють свої сили з урахуванням того, що у них ще попереду два раунди. Тобто хлопці навіть і заряджені на дострокову перемогу, але розуміють, що і протистояння в такому поєдинку, бо такі досвідчені хлопці по аматорам і такі дуже високі ставки в цьому поєдинку.
Найбільш професійний аматорський бій за сьогодні, також можна так сказати. Хлопці дійсно виважено підходять до цього бою, і окрім того, вони один одного зрівноважують. Тоді, коли ти розумієш, що проти тебе суперник також гідний, коли рівень конкуренції відчувається, тоді зрозуміло, що і трохи обережніше сам себе поводиш.
Так, вийшов на зв'язок наш віце-президент Денис Перч. Денис, передаємо тобі вітання. Він зараз дивиться нашу трансляцію. Денис, тобі велике вітання. І нагадаю, це командир зараз роти «Фаворит», роти безпілотних авіаційних комплексів. Денис, тобі велика повага, всій твоїй команді повага, всій твоїй роті повага велика. Поки у нас вже другий раунд починається. Нікіта проти Макса. Таке гарне завершення було першого раунду. Трохи не дожав Нікіта.
Передніми руками намагається фінтити. Лоу-кік, так на межі дозволено.
Да, там було дуже близько до ракушки, так би мовити.
Гарно по корпусу зустрічає передньою рукою Мицько. І передньою рукою тепер вже голову дістає.
<laughs> Ух!
Ось ти казав, що швидкість рук присутня, але мені здається, що Мицько трохи на одну передачу все ж вище.
Наскільки вище і як він вкладається зараз в свою праву руку, я думаю, це буде такий непоганий дзвіночок, да, для Микити.
Назустріч джеб.
Але ми бачимо, що і Микита бачить ці удари, цю праву від Макса.
Часто бачить ось в фізичному плані.
Да.
Гарний старт другого раунду від Мицька. І зараз Зелінському треба намагатися ініціативу перехопити трохи, вирівняти цей раунд, оскільки поки він тільки пропускає. Ось зараз яка спроба передньою рукою дотягнутися, але невдало.
Намагається, да, намагається.
Лівий з боку Мицько б'є і спроба пройти в ноги від нього. І знову чудовий захист від Зелінського.
Гарний, гарний захист від Микити. Ось, піджимає, підтискає до сітки Нікіта Макса.
Треба тут намагатися собі здобувати очки, здобувати якусь перевагу в очах суддів.
Така боротьба така за позицію йде у нас.
І да, коліном по коліну пробиває зараз Микита. Намагається так максимально відпрацювати цей епізод. Всіма доступними методами, ударами, але ми бачимо, що да, трохи там на межі дозволеного, як ти кажеш, <laughs> було, да, за межею дозволеного.
І тут же навіть за межею. Є 5 хвилин для того, щоб прийти до тями. У Максима Мицька, я впевнений, що він відновиться набагато швидше, оскільки хлопці рвуться в бій. І Максим, як тільки больовий шок проходить, відразу дає зрозуміти рефері, що він готовий битися далі. І останнє попередження для Нікіти Зелінського.
Останнє китайське. <laughs> Так, продовжується поєдинок. І знову, да, джеба починає у нас Макс. Гарно. Так.
Зелінський відповідає своєю передньою рукою.
Сконтрив, да, сконтрив цей удар.
Це також йому лівою збоку Мицько.
У передній боковий, да. Зарядився Макс, але такі швидкості трохи не встигає в цьому поєдинку, а в цьому раунду відповідати Микита на удари.
Гарний лоу-кік по передній нозі Зелінському.
Так акцентовано відпрацьовує кожен удар Макс.
І Макс на човниковому кроці підскочив, пробив, відразу відскочив. Зелінський хотів би його дістати, але вже не може. Оскільки вже немає Максима перед ним. Мицько. Чергова класна атака від нього. На другий раунд його перевага все більш і більш помітною стає.
Гарний аперкот. Влучив, да.
Аперкот прийшов, вже привчив бити передньою рукою, і якраз він показав, що буде джебом пробивати, а натомість просто приховав свій аперкот правою.
Да. Настільки Макс швидко пробиває свої джеби, що <laughs> не встигаєш дивитися. І, да, знову, да, так.
Лівою збоку знову.
Підлавлюю так зараз назустріч. Досить небезпечно було для обох спортсменів, але так бачимо, що деколи хлопці можуть і війти в розмін трохи так заробитися.
І ось поки найкраща спроба, але все одно вона виявляється невдалою. Зелінський за шию схопити опонента не виходить.
Намагається контрити, да. Але все ж таки перевів Макс. За ногу підхватив та перевів. Намагався Макс викрутитись. Ой, Нікіта, але зараз у Нікіти і кінець раунду. Як гарно.
І вже після гонгу ця спроба гільйотини, для того, щоб хоча б якусь сатисфакцію отримати від цього раунду.
Да.
Але загалом Макс Мицько, другий раунд, от, ну не 10-8, але 10-9 мега впевнені.
10-9, да, 10-9.
В першому раунді, мені здається, також перевага була в нього, але не настільки помітною. Той раунд був ближчим. І зараз третій раунд, де Зелінському треба підіймати власний темп, де йому треба трохи потихеньку починати вже ризикувати. Оскільки є відчуття, що записки суддів можуть бути зараз на користь Мицька, Зелінському треба йти за сабмішеном, за нокаутом. А тоді, коли ти йдеш за ними, ти відкриваєшся ще більше. А Мицько в перших двох раундах показав, що він може за це підловити.
Да.
Я думаю, трохи збавив так обороти по ударці Микита. Йому він вийшов на цей раунд, на другий раунд, як сам не свій.
Тоді, коли ти пропускаєш, то план трохи змінюється.
Те, що в нього, те, що в нього виходило в першому раунді, в другому вже не виходить. Ми бачимо, що Макс все більше набирає обертів, так вкладається ще більш акцентованіше в свої удари. Я думаю, що він, знаєш, так женеться за достроковою перемогою. Але будемо бачити, як буде себе проявляти зараз в третьому раунді Микита.
Абсолютно класична фраза, що в тебе є план доти, доки ти не пропускаєш перший удар.
Чи збереться він, да, на третій раунд? <laughs> Та, перший удар. Ну що ж, заключний третій раунд — це перший аматорський бій на сьогодні, який дійшов до третього раунду, і це дійсно.
Ось тут ти правду кажеш, Мицько йде за нокаутом.
Да.
Хоча, здавалось би, цей нокаут потрібен його супернику в першу чергу.
Трохи по воздуху відпрацював Микита. Але гарно, да, намагається підловлювати.
Гарний джеб від нього.
Ти бачиш, як він захищається від переводом.
Але хлопці відмовляються просто від партеру. Вони не хочуть боротися, вони хочуть битися в стійці.
Да. <laughs>
Ну або хоча б біля сітки.
Да. Так.
Коліно по корпусу спроба від Мицька.
Дійсно безкомпромісно так працюють хлопці, що навіть не скажеш, що тут десь якийсь хтось так поступається. Намагається, Микита може там, да, в попередньому раунді не дуже добре відпрацював, але в цьому раунді намагається щось повернути.
І зараз, здається, глядачі дякують рефері.
Да.
Вони бачать, що ці хлопці можуть робити на дистанції.
<laughs> Працювати в стійці.
Правою рукою, здається, Мицько дістав. Передньою показав, після цього правою дістав. І Зелінський. Перша спроба тейкдауну від нього.
Пішов!
І ми бачимо, Мицько також в захисті може працювати.
Да, поки зараз тримається.
Одна хвилина раунду вже позаду.
Гарно під ручку так заходить Макс. Заходив Макс під ручку, але от бачимо, що Микита не відпускає Макса. Все ж таки намагається перевести.
Продовжує тримати його біля сітки.
Так вжимає і відпрацьовує трохи коліном, десь удари не кидає. Да, рефері робить, знову виводить хлопців на дистанцію. Да, вже у другій половині раунду вже хлопці так починають трохи десь <laughs> в деяких моментах так рубитися, але ми бачимо знову намагання від Макса зробити тейкдаун.
Обмінялися ударами передніми руками. І вдається йому на спину покласти Зелінського.
Да, вдається, да.
Лівою рукою пробиває.
Поки в полугарді, але ми бачимо, що так плотно.
Наскільки у Зелінського багато сил для того, щоб стримувати зараз руки Мицька.
<laughs> Да, і руки, і гарно так ногу він зафіксував, не дає там вирвати. Але да, зараз так розщепив. Микита хотів Перевернути, але Макс не відпускає. Да, Макс зараз просто тримає свого опонента, і рефері знов підводить хлопців у стійку.
Ось склалося враження на старті третього раунду, що Мицько піде за нокаутом. І це трохи якось по-дитячому, по-юнацькому, так? Якщо вже в нього є перевага в перших двох раундах. А тут є відчуття, що навпаки, він просто веде до завершення бою.
Так дуже небезпечно так столкнулись головами хлопці, але то да, намагається Нікіта допрацювати, забрати цей раунд. Заключний раунд. І все ж таки стоїть Макс. Да, завершальні 10 секунд у нас до кінця поєдинку, але ми бачимо, яка просто боротьба у нас за позицію, яка боротьба у нас йде під кінець.
І лівою рукою Мицько пробиває, Мицько має можливість зверху гатити.
Як?
Ground and pound від нього.
Да, гарно відпрацював.
І гонг. Гонг якраз чітко.
Гарний поєдинок, дійсно. Це навіть поєдинок не аматорів. Я би сказав, що хлопці відпрацювали як дорослі мамашники. Профіки вже. Гарний поєдинок, і я думаю, що не...
З першого раунду вони справили таке враження, що ці хлопці можуть вже про профі подумати.
Ну і підхід до поєдинку більш такий дорослий, зважений. Я би сказав, бо вони розуміють на все, що вони здатні, але в деяких моментах, знаєш, так, тапок в пол був не на повну.
Друзі, поки очікуємо рішення суддів, оплесками підтримуйте бійців.
<laughs> То, бо розуміли, що непростий його суперник, і треба бути трохи обачливим в цьому поєдинку.
Перший, третій раунд досить рівні між собою. Другий раунд за Мицьком безсумнівно. І яким буде рішення суддів? Заключний поєдинок серед аматорів. Ми з вами спостерігали три раунди по 3 хвилини. Пройшли всю дистанцію хлопці. І зараз ми змушені згадувати, що судді в нас не просто статисти, а вони дійсно свою роботу виконують. В попередніх боях submission в другому раунді, нокаут в другому раунді, до суддів ми не доходили. А зараз треба вмикати математику, додавати 10 плюс 9 і дізнаватися, Maksym Mytsko чи Нікіта Зелінський. Пустомити Львівської області, Gym Knockout чи Житомир і зал Underground.
Роздільним рішенням суддів в третьому поєдинку отримує перемогу Maksym Mytsko!
Ну і заслужено, да, Макс Міцько.
Пустомити клуб «Нокаут».
Незадоволений Нікіта Зелінський цим рішенням. Він звертається до рефері, чи правильному він взагалі бійцю руку підійняв, але складається враження, що Maksym Mytsko все ж був кращим.
Ха-ха-ха.
І роздільне рішення суддів як додаткова ілюстрація того, що бій був дійсно близьким, що бій був дійсно хорошим.
Да, роздільне рішення суддів, да. Я думаю, зазвичай там, знаючи нашу практику, то я думаю, хлопці ще зустрінуться десь в профіках. <laughs> Але як вони гарно себе продемонстрували, що, ну, насамперед, дуже такий дорослий підхід був до поєдинку, що у Макса, що у Микити.
І дуже подобається реакція Зелінського на поразку. Він просто її не сприймає, він не хоче сприймати те, що він програв, те, що хтось виявився сильнішим за нього. Це правильний підхід. Це той підхід, який змусить далі працювати, щоб подібних емоцій більше не переживати в своєму житті.
Да.